Як старіти гарно іншим? Всі жінки бояться старіння. І, звичайно, що хочеться з кожним роком не втрачати свою красу, а лише її зберігати. Але ви маєте розуміти, що ваш спосіб життя відображається на вашій зовнішності. Одне з найголовніших правил в красивому старінні є використання SPF захисту. Про це я вам вже говорила мільйон раз. Звісно ж, правильно підібраний домашній догляд, який буде підходити саме вашому обличчю. Привчайте себе доглядати за шкірою та робіть це кожного дня і зранку, і ввечері. Також гарно старіти допомагають косметологічні процедури. Це може бути такі процедури, як біоревіталізація полінуклеотидами, також ін'єкції редіусу і апаратні методики. Ці всі процедури підкреслять ваші природні дані, зроблять вашу шкіру більш зволоженою та гарною. Якість твого життя впливає на стан твого організму. Привчаємо себе до корисних звичок, здорового сну, більше спорту, та ви довше будете виглядати молодшою.